Доброго ранку. У нас з'явилася ось така малютка. Це саме такий дешевий варіант, бутербродниця. Я вам скажу, хотіла б брати, там, щоб і горішки робити, але так подумала, не буде горішків, не буде... Тут вафлі, до речі, теж можна робити. Не буде горішків, буде <clears throat> менше одне місце. <laughs> Так що тільки ось така бутербродниця. Зараз покажу, як в ній робити. Оце зараз закриваю, чекаю, поки тут червоним загориться тільки, зелене пропаде. І можна вкладати вже ось такі бутрики. Я зробила тут сир, просто ковбаска. Владиславчику якраз просто з сиром зробила такий варіант. І головне, щоб хліб, ну, можна любий брати, але краще, коли ось такий тостовий хліб. Кава. Я так не виспалась взагалі просто. О, якось так. Вийшли погуляти. Владиславчик, дивись сюди. Обережно.
Ти холод. Ого.
Залазь.
Мама.
Залазь, залазь, і мама теж залазить. Давай. Мама сіла, і мама сіла.
Мама.
Сюди. Давай. Мамі вже погано, коротше. Кусь. Кусь. Кусь, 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 кусь. Давай в іншу сторону. Кусь.
Good, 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 good.
Кусь. Кусь, кусь, кусь. Кусь.
Good, good.
А ну стій. О. Кусь. Кусь, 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 кусь. Ми ще це в процесі переїзду ще, так, і заїхали ж в новий будинок, вони побачили, що з дітьми, з дитиною. От, і председатель будинку прийшла і допитувала там, чи гуляємо ми, в який садочок будемо йти. Це правильно, коли, ну, нова сім'я з дитиною заїжджає в будинок, то голова будинку повинна приймати це на увагу і реально звертати таке, знаєте, звертати увагу більше до цієї родини з дітьми, щоб розуміти, як дитина себе почуває в цій сім'ї і взагалі, що за сім'я. Так що такі питання були, і це, я вважаю, непогано. От і та, синочок.
Мама, мама, хочу хума.
І це не хурма, це вода. Це вода замерзла для пташечок. Воду поставили, і вона замерзла.
Ой, що
Ми так класно погуляли, ми купили піцу по дорозі малому. Оцю маргариту з сирним бортиком, звичайно, він її дуже любить. Аж щічки печуть, так погуляли, -2 сьогодні на дворі. Шкода, що сніга мало, тому що ми купили сніголіп такий прикольний з сердечком. Нема що ліпити, <laughs> тільки багнюку і то вона замерзла. Зараз буду вкладати маленького, бо він у мене звик останній час лягати десь о 4:00, прокидатися о 6:00, а потім лягає в 10, в 11 ночі. Такі справи. А поки він буде спатки, я ще закінчу свою кімнату. Там вчора багато зробила, доперебираю, тому що знову-таки я одна з малим, Юра робить зараз свої справи, які більш важливіші, ніж моя робота, тому я думаю, що пару днів... А, завтра, до речі, завтра я їду до стоматолога. Їду до стоматолога, дівчата, до іншого, до маминого. Мама зараз собі теж робить зуби, робить собі імпланти, робить собі, вставляє, ну, зуби, коротше, зайнялась зубами повністю. На штифти, оце все. Вже, боже, вже декілька місяців. Я їду до її стоматолога чого? Тому що мій стоматолог, до якого я багато <laughs> разів їздила, він мені поставив пломби, і там два зуба, він зробив якраз пломби на двох, і в мене проміжок такий зробив, що попадає туди їжа, і десна напрягається дуже сильно, треба чистити постійно ниткою і всім цим. Це, звісно, що я і так чищу, але коли їси, то все одно туди забивається. Мені не подобається. Можливо, буду перероблювати. Але трошки пізніше, бо фінансово це так. Знаєте, зараз мені треба вирвати все ж таки той зуб, який я намагалася врятувати. Я в Тіктоці знайшла одного хлопчика, який рятує любої складності зуби, але це в Тернополі. Я мріяла колись потрапити в Тернопіль, я дуже хочу погуляти по тому місту і взагалі туди поїхати, але не по зубам. Там уже, напевно, все ж таки вирву та колись поставлю собі імплант. От, як і той казав, мій. Але він мені казав за 42 тисячі, це виходить зараз, $1000 імплант, то у цього в 2 рази дешевше. Уявляєте? То набагато мені зручніше поїхати до маминого. От. І робить він, до речі, непогано. Так що такі справи. Поїду завтра, це буде вже завтра новий день, буду знімати, звісно. Ще хочемо заїхати в Юск, тому що дещо треба подивитися, теж візьму вас з собою. Піду маленькому ще дам пюрешку фруктову і будемо вкладатися. Ага, щас, так і заснув.
Не можу.
Не можу, на. Я кожен раз, коли заходжу в аптеку, мені дають, ой, я тебе мурмур, диви, які гарні наліпки.
Мам. Мам.
А море де? <laughs> Клас. На.
Ой, кожен раз дають нам ось такі журнальчики.
Один.
Владиславчик, мама не може відірвати, дивись. Хоп. Ось такі журнали, і всередині тут наліпки.
Тут.
І вона дає прям пачками мені, тому що вони вже наче просрочені, ну, по даті. А наліпки діткам, каже, ваш вік якраз ліпити скрізь. Угу. То я, ну, не можу відмовитись, бо вона дуже так <laughs> дає сильно, знаєте, прям впихує. І малому реально потім трошки пізніше, він і зараз наліпки любить, але недовго. Давай. Буде ліпити скрізь. Може навіть і я, знаєте, щось наліплю, тому що тут є «Я тебе мурмур», такі гарні наліпки. Можна наліпити щось символ неба та ланів. Можна щось буде наліпити на ноутбук. Якщо ви думали, що мені вдалося вкласти дитину пораніше спати, то ні. Хотіла в 2, <laughs> виходить, як завжди, в 4. Не знаю, у нього такий режим, от в 4 години він хоче вже спати, починаються психи якісь, то спокійно вкладається і дуже швидко засинає. Я його з 2 це намагалася вкласти, нічого не допомогло. Значить, зараз я увімкнула собі серіал, дивлюся ззовні. Дивлюся ззовні. Перший сезон я дивилась дуже-дуже давно. А потім нещодавно я побачила, що він став дуже-дуже такий популярний. Блін, резинка впала. Нема резинок. Переїжджали, у мене була ціла куча резинок і немає. Десь вони подівались. Десь вони подівались. Значить, я давно дивилась перший сезон. І нещодавно я побачила, що цей серіал став дуже популярним. Його зараз всі дивляться, і я бачу, що вже вийшов інший новий сезон. То я продовжила. Так я вам скажу, цікаво, ну, типу ходячих, щось таке. Хто таке любить, то дивіться. От, дуже цікава тема, і я навіть, напевно, підозрюю, що буде в кінці взагалі серіалу. У мене такі підозри є. Але не буду вам казати. <laughs> Так що так. Увімкну і буду робити суп з фрикадельками Владиславу. Звісно, він не дуже буде його їсти, тому ми його потім доїмо. Ну, як завжди. Роблю звичайний, ну, не такий супер дитячий без смаку, знаєте, а звичайний суп з укропом, з перчиком, білозірка, у мене є заморожений, туди трошки додам. Зроблю звичайний супчик, він любить, фарш такий наваристий якраз буде. Думаю, якраз посьорбає, бо ми ж прийшли, він їв піцу, взяла піцу, тут нормально поїв і поки не голодний, ще фруктовою пюрешкою закусив. Взагалі, от мене дівчинка питала в чаті нашому, в телеграмі, хто там досі не сидить, запрошую вас, всі посилання під відео.
Як їсть моя дитина? Погано їсть, але я не хвилююсь, знаєте, ну, по стану здоров'я у нього все гуд, просто такий, як я в дитинстві, такий, як Юра. Ну, Юра там, коли він в селі ріс, то там, а вже ж там одну котлету з'їв, то ти вже ситий, то ти ні котлети не їсть. Я скажу так, що я сама дуже погано їла. І, до речі, я оце згадую своє дитинство. Зараз як цукор не можна дітям, все, що там шоколадне, цукерки не можна дітям, ну, в основному, да, так всі кажуть, типу, не можна. А я згадую себе і як я брала цукор, просто їла ложкою. Я пам'ятаю, мама мене забрала вже ж, але дала мені можливість наїстися цукру. І це класно було, мені тоді так хотілося солодкого. От. То так як ми харчувалися в своє дитинство, я вам скажу, що діти зараз нормально себе почувають з такою їжею, яка зараз. Да, щось воно не таке натуральне, можливо, щось воно не таке, ну, не те, що свіже, а не таке, як раніше, але вибір набагато більший. Але спочатку я поїм, готувала на днях плов з ізюмом, справжній такий плов. Оцей рис мені з АТБ подобається дуже, дівчата. Прям я вже показувала його в телеграмі. Обожнюю цей трапеза, в АТБ беру. Він недорогий і дуже класний. Дивіться, сухенький такий, бубочка до бубочки. Рис сухий виходить, я небагато олії лью. Плюс ребра не дуже жирні такі тут. Ну, я люблю плов, це я дуже часто його роблю, готую. Так, знаєте, щоб каша вдома була якась. Боже, яка краса, дівчата. Тепер у мене такий вид гарний. Подивіться, насправді набагато гарніше, ніж телефон передає. Прям дуже гарно. Такий захід сонця сьогодні. Так, поки маленький спить, у мене тут день відкритих дверей, приходила сусідка знизу, і це проблема те, що це до мене вчора директор будинку, председатель приходила. Казала проблему в тому, що під нами чогось воняє в туалеті і в ванні. Потім, що ще? Типу, що ремонт цілий день робите, хоча тут нічого робити не треба. І чоловіка цілий день не було зранку. Потім, ну це ж прийшла сусідка знизу і, ну, така хороша жіночка розповіла про свою проблему, і я її розумію. На минулій квартирі теж такі були якісь запахи, іноді з'являлися, але через те, що в цій квартирі давно ніхто не жив, зараз тільки почали використовувати труби і зливати якусь воду, то, напевно, якось воно і дало про себе знати. Звісно, що ми все почистили, треба ще розкрутити, почистити ще таким способом це все порозкручувати, почистити. От, і цікаво, ми обмінялися телефонами, цікаво, чи через тиждень це зникне, чи не зникне. Ми вже і прали тут, тобто труби всі вологі. Ми вже воду пропустили немало вологи, я ще купалася, ванну набирала. Я її запросила додому і сказала: понюхайте, <laughs> у нас нічого не воняє, нічого не кидаємо в туалет, нічого не кидаємо в ванну. Понюхайте, кажу, все нормально, а ось те, що у вас, це, напевно, між нами і вами якісь проблеми з трубами. Вона сьогодні майстрів якісь викликала теж, там вони все перевіряли, кажуть, нічого такого, це тільки у неї треба там розбирати все, дивитися, плитку збивати, бо у неї зашиті труби в туалеті. Дуже цікава ситуація, будемо якось її вирішувати, як ми можемо. У нас нічого не воняє. Ми коли вже сюди прийшли, так як ніхто давно не користувався, то запах був в туалеті, була спущена вода в туалеті, все. Я не знаю, треба якось це вирішити. І будемо купляти якісь засоби ще, бо кротом я вже все позасипала. Ще, можливо, ще щось придумати, позаливати, і потім вже спитати через тиждень-два, чи залишилась ця проблема. Ну що, суп я приготувала вже з фрикадельками, додала зелень. Добре, що в морозилці постійно зелень є, а Владиславчик тут грається з піском. Тут дуже добре те, що линолеум, і можна буде підмітати, руками навіть збирати такий пісочок. Бо у нас там, я килим клала, хто пам'ятає, <laughs> на кухні. Ну, по-іншому. Можна було і линолеум, звісно, купити, але нічого. Вже це не мої справи. <laughs> Так йому подобається. Тут і катає, і формочки, все притуляє. Угу, молодець. Катай, катай, молодець. Розкатуй, давай, розкатуй. Будьте здорові, хто там чунув <laughs> зверху. До речі, тут я полюбила робити тканеві маски. Ви знаєте, я раніше якось я дуже давно їх не робила. Це мама мені привезла, в мене ще є в запасах, там мої. Треба подоставати, знайти їх десь. Від жирного блиску з пітаєю. Привезла мені пару масочок, такі непогані, знаєте. Так що я зараз зроблю масочку, дивлюся серіал. І Владиславчик тут грає. Кульки будеш їсти?
Койки.
Даю.
Даю. Ой, всі побачили, як ти вмієш нити. Молодець. Зараз даю. Зі світлом тут так, треба трошки привчитися, де краще знімати. Ой, маска, до речі, непогана, приємно пахне і не ще... О, дивіться, як гарно у мене ті чудо-лампа моя ось така. Пам'ятаєте? Колись дуже давно з китайським сайтом співпрацювала і обрала собі лампочки. Я так задоволена ними. Це скільки років вже, років 5 чи 6. І щоб ви розуміли, ці лампочки у нас протягом, не протягом, а от скільки малому, стільки вони працюють майже 24 на 7. Вони вночі просто, <laughs> таке смішно, напевно, вночі просто не вимикаються. Вони на батарейках і довго тримає досі батарейка. Хоч я не знаю, яка тут повинна бути малесенька батарейка, але вони підзаряджаються кабелем. Дуже задоволена. Але зараз такі лампочки ще знайти треба. Зараз вони достатньо дорого коштують навіть на Аліекспресі. Але така прищепочка, дуже задоволена. Я думаю, що я буду красуня така після цієї маски. Завтра побачите. Сподіваюсь, не пообсипаю. <laughs> Буду додивлятися восьму серію другого сезону «Зовні». От. І всім пока, до завтра. Завтра буде веселий день, бо я їду гулять до стоматолога. Ну, раніше зустрінемось з мамою, по справах теж заїдемо в Юск. От, а там вже додому вечором доберусь. Там, напевно, швидко мені вирвуть зуб. Це той, що я хотіла зберегти, а все ж таки не виходить його зберегти. Треба буде виривати. Вколять, вирвати та і все. Рентген стопудово будуть робити і будуть робити не один, напевно, до і після. А можливо, ще декілька разів, щоб точно все повидаляти. Можливо, він там бачить, я не знаю, як все буде, <laughs> завтра дізнаєтесь. Всім гарного вечора або дня, хто коли дивиться. Дякую, що були зі мною. Я вас всіх міцно обіймаю. <laughs> Всім пока!